Мені треба було на Шевченка 80, потім захотілося чаю. Прохладно і чай добрий, печиво добре, відношення добре.
Оксана Дмитрієва зранку прийшла до пункту незламності, облаштованого на базі першої пожежно-рятувальної частини в Полтаві.
Необхідні такі пункти без незламності, і їх треба побільше, не тільки там і ще де-то в центрі. Ну, у чоловіка є потреба зарядити телефон. От скоро буде графік відключення світла, теж тут треба обсидіти, а ось холода будуть.
Є всі засоби обігріву, автономного електроживлення і стаціонарного електроживлення, забезпечений питною водою, чаєм, також цукром, дитячим місцем для тих, хто звертатиметься з дітьми, медичною укладкою, електричними подовжувачами, засобами зв'язку і оповіщення, павербанками.
Пункти незламності запрацювали в області з 1 жовтня, каже Віктор Стеблянко. Їх у регіоні 474, 417 із них облаштовані органами місцевого самоврядування, 50 – Державною службою з надзвичайних ситуацій і 7 – Укрзалізницею на вокзалах. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті обласної військової адміністрації.
Пункти незламності працюють місцевого самоврядування, переважна більшість, майже всі, в робочий час. Пункти незламності області забезпечені всім необхідним. Це відповідні аварійні джерела живлення, аварійне опалення, подовжувачі, освітлення, мінімальний набор, там, чай, печиво, альтернативне паливо, паливо для генераторів. 58 Starlink у нас в області є на сьогоднішній день. Але хочу зазначити, що всі пункти незламності забезпечені інтернетом.
Цілодобово працюють пункти, облаштовані надзвичайниками та Укрзалізницею.
Першого числа були 9 чоловік, 11 чоловік, звертаю, воєнні були, 6 чоловік воєнних і також мама з дітками. Нас забезпечили на перший період всім необхідним. Це чаї, цукор, стаканчики, кришечки, мішалочки, питна вода бутильована по 0,5 літрів. Цим ми забезпечені. Термопоти також у нас є. Весь штат залучається до роботи в пункті незламності. Окремих працівників у нас на вокзалі, на жаль, немає. Так що всі по графіку, по черзі залучаються.
У пункті незламності на південному вокзалі встановили й буржуйку, якою за потреби можна буде обігріти приміщення.
Також на вокзалі працює Starlink, це безпровідний інтернет, яким можу також безкоштовно користуватись. Зарядка мобільних телефонів, це стіл, а також бокс для зарядки телефону, який можна залишити на деякий час. Там вводиться пін-код, він блокується ячеєчка.
Пункти незламності почали облаштовувати у регіоні з осені 2022-го через відключення електроенергії у результаті російських обстрілів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.